Старший інспектор з особливих доручень чергової частини.
Національна поліція України, починаючи з 2017 року, у партнерстві з ОБСЄ в Україні та громадською організацією «Ла Страда» проводить для кожного регіону дводенні тренінги. Насамперед для працівників підрозділів 102, диспетчерської служби та чергової служби територіальних підрозділів поліції. Основна мета проведення тренінгів – це вдосконалення нашої професійної діяльності, спрямованої на покращення прийому викликів повідомлень від громадян по спецлінії 102, а також організація реагування на них. І, як показав досвід і з 2017 року, ці тренінги є дуже корисними для наших працівників, і ми бачимо, що після цих тренінгів відбувається покращення нашої діяльності. І цього року перший регіон, де проводяться ці тренінги, є Закарпатська область. На тренінгу було два тренінги, на яких взяли участь працівники служби 102, диспетчерської служби, і патрульної поліції, а також ювенальної превенції. Опрацьовували ми насамперед і повідомлення від дітей. Ми відпрацьовували практичні заняття, як покращити комунікацію з ними, як зробити так, щоб одразу їм допомогти і бути з ними поруч у разі настання з ними небезпеки. Я сподіваюся, що цей тренінг буде цікавий для учасників. Ті знання, які ви отримаєте, ви вдало будете використовувати на практиці. Ну і по завершенню тренінгу кожен учасник тренінгу отримає сертифікат.
В рамках позабюджетної програми підтримки ОБСЄ для України ми розпочали реалізацію проекту з психосоціальної підтримки постраждалим від війни. І в рамках цього проекту ми завітали в Закарпатську область. Оператори служби 102 – це є саме ті люди, які перші стикаються з людьми, які постраждали від домашнього насильства, і в тому числі діти. І тому це дуже важливо, щоб ці дзвінки приймалися найбільш ефективно, для того, щоб правильно збиралася вся інформація. І у випадках з дітьми є специфіка в тому, як діти надають інформацію, як їх про це розпитати для того, щоб правильно в подальшому відреагувати. Під час навчання найбільше звертається увага на вікові особливості дітей і як правильно спілкуватися з дітьми різних вікових категорій, як ідентифікувати серед дітей саме тих, хто постраждав від гендерно зумовленого насильства, і в подальшому як правильно відреагувати на це. Такі тренінги вже провелися в 5 регіонах України.
Зокрема в Тернополі і в Івано-Франківську минулого року. І також цього року ми плануємо провести таке навчання в 10 інших регіонах. І таким чином навчання пройдуть оператори та диспетчери служби 102 в кількості більше 600 людей.
Це була дуже приємна та ефективна зустріч, яка дала нам змогу зрозуміти, як саме складаються алгоритми дій для інспекторів служби 102, для диспетчерської служби. Я дуже би хотіла, щоб такі тренінги відбувалися хоча б раз в півроку, і будемо дуже вдячні за новий досвід і те, що люди можуть передавати свої знання саме в такий спосіб.